Виконуємо завдання два практичної роботи двадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, New File. Підключимо бібліотеку для роботи з черепашкою Turtle. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказкою, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Задамо розміри вікна, в якій буде малювати черепашка. Ширина у нас буде шістсот пікселів, а висота триста шістдесят. Давайте зразу збережемо і подивимося, чи виконується. Я збережу з іменем pract двадцять крапка два. Виконуємо run run module. Так, вікно є заданого розміру. Тепер встановимо колір вікна. Для цього скористаємося функцією B G Color. У нас має бути жовтого кольору. Жовтий на англійській це yellow. Зразу дивимося, чи немає помилок. Так, жовте. І тепер давайте ще раз виконуємо. За замовченням черепашка з'явиться в центрі нашого вікна, який має координати ікс нуль, ігрек нуль. Нам потрібно перемістити черепашку до лівої межі вікна і поставити посередині. Отже, координата y так і залишиться нуль, а от x у нас вікно було шириною шістсот пікселів, значить шістсот ділимо на два. Нам потрібно перемістити на триста пікселів ліворуч. Ліворуч це від'ємні числа, значить переміщуємо на мінус триста пікселів. У нас буде досить проста програма, в якій буде одна черепашка, а не декілька, тому я не буду створювати в коді програми об'єкт черепашки Turtle, T дорівнює Turtle. Для однієї черепашки можна написати, а сам код буде більш простіший. Зараз ми черепашку перемістили, але бачите, ось тут залишається лінія. Для того, щоб лінія не залишалася, нам потрібно підняти перо черепашки up, а потім опустити down.
Тепер задамо колір сліду черепашку та колір заливки. Використовуємо функцію Color. І колір заливки нашої фігури ми, нам потрібно буде намалювати прямокутник, буде той самий синій. Через це можна написати один раз blue. Давайте намалюємо прямокутник. Для того, щоб черепашка рухалася, використовуємо функцію forward. Вона має рухатися від лівої межі до правої, тобто шістсот пікселів. Далі повертаємо черепашку ліворуч за допомогою функції left. Повертаємо на дев'яносто градусів. Ви знаєте, що у прямокутника кути рівні дев'яносто градусів. Далі знову рухається, але вже триста шістдесят ділимо на два на сто вісімдесят пікселів. Ну і у прямокутника протилежні сторони однакові, значить просто копіюємо і вставляємо. Виконуємо. Бачите, прямокутник малює, але не замальовує. Нам потрібно позначити, що саме має замальовувати. Отже, перед малюванням квадрату пишемо begin fill, а в кінці end fill. І тепер вже має бути замальовано в синій колір. Так, замалювало. Тепер нам потрібно ось тут знизу написати Україна. Для цього скористаємося функцією write. Так, але нам спочатку потрібно перемістити туди черепашку. Піднімаємо перо, переміщаємо по центру осі X, тому ось тут пишемо нуль.
А нижня межа у нас мінус сто вісімдесят, піднімемо трішки вверх. Хай буде мінус сто шістдесят. Так пише, ну, але зробимо текст більш гарніший. Наприклад, більший, жирний. Допишемо параметр font. Можна задати шрифт. Розмір тексту давайте задамо сорок вісім. І хай накреслення буде жирне bold. Тут, до речі, done можна було б і не писати. Черепашка в нас вже не малює, виводиться текст на місці черепашки, ну, але хай буде. І потрібно нам ще, щоб даний текст був по центру. Дописуємо ще параметр align. І значення параметру буде center. От тепер чудово. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!